Ви знаєте, друзі, війна виявила в нашій державі різних людей, від героїв до покидьків. Їхні мотиви у більшості зрозумілі. Навіть до ідейних любителів руського мира я навчився ставитись філософськи. Процент збочинців є у кожному суспільстві. Єдині персонажі, які знаходяться поза межами мого уявлення про добро і зло – палії військових авто. За пару сотень доларів вони погоджуються працювати на росіян і псувати майно, на яке збирали кошти інші люди. Ми з вами, українці. При цьому майже гарантовано будуть піймані з ризиком назавжди потрапити за ґрати. Служба безпеки подібних персонажів заарештовує щоденно. Наприклад, днями у столиці було затримано одразу п'ять паліїв. Злочинці підпалили п'ять службових авто військових у трьох різних районах столиці. Залишивши на місці злочину провокаційні листівки. Російські спецслужби працюють дуже-дуже потужно і переконливо. Вони вийшли на паліїв, коли ті шукали заробіток у Telegram. Фігуранти спочатку знаходили потенційні цілі та відправляли фото російських, російським кураторам для погодження. Винагороду отримати не встигли, зате отримали строк за ґратами. Я думаю, що їм там буде дуже-дуже тяжко. Для мене, очевидно, мета компанії російських спецслужб по підпалу авто – посіяти зневіру у армії та суспільству. При цьому самі ж росіяни ставляться до подібних агентів як до непотребу. Часто їх кидають на гроші або змушують вчиняти більш жорсткі порушення, погрожуючи викриттям. Зазначу, що за підпали майна військових чи залізниці злочинці можуть отримати срок аж до пожиттєвого, якщо злочин буде кваліфіковано як державну зраду. Ви розумієте, що ви, виконуючи завдання на одну-дві тисячі гривень, ризикуєте всю свою решту життя провести за ґратами, як зрадники, як покидьки, останні покидьки, як останнє лайно. І міняти їх росіян точно не збираються. Вочевидь, що після втрати своїх мереж в перший рік повномасштабного вторгнення Еф Ес Бе активно шукає нові форми для вербування. Паліїв інколи знаходить, вираховуючи проросійські пости в соцмережах, але частіше просто вербують через пропозиції роботи. Що робити, щоб звести кілька таких злочинів до мінімуму? Тут зазначу, що щоденні затримання важливі не тільки для справедливого покарання паліїв, але як і застереження від інших можливих заробчан-злочинців. Але найголовніше, абсолютно всі подібні палії мають отримувати пожиттєві сроки. Палити майно військових під час війни – що це, якщо це не державна зрада? Особисто мій висновок з цієї статті полягає в тому, що палії військових авто, які працюють на російські спецслужби, ну, вони працюють за невеликі гроші.
І то є одним із інструментів так званої гібридної війни, спрямованої на підрив довіри до армії та дестабілізацію суспільства. І саме головне, що це попри незначну фінансову винагороду. Ризик для них є надзвичайно високим, оскільки вони отримують пожиттєве ув'язнення за державну зраду. І Еф Ес Бе активно вербує нових агентів через соцмережі та пропозиції легкого заробітку, використовуючи людей, так званих, я б назвав їх просто дебілів, яким бракує моральних принципів або які перебувають у складному фінансовому становищі. Це можуть бути і гравці в азартні ігри, чи люди, які в цьому житті себе не знайшли під час війни та залізли в борги, і от таким чином, зраджуючи свою державу, вони працюють на Московію. Щоденні затримання паліїв, звісно, що воно є важливим не лише для їхнього покарання, але й для попередження інших потенційних злочинів. І тут в цій статті наголошується на, на, звісно, необхідність, я би сказав так, що треба бути більш жорсткіше при покаранні для таких злочинців, що може стати потужним в майбутньому фактором, стримуючи таких покидьків на такі дії, які дискредитують українців, дискредитують суспільство в цілому. Ще раз і ще раз я хочу подякувати Збройним силам України. Ще раз і ще раз я пишаюся вами, українці. Я пишаюся тим, що я українець. І я не можу не мовчати. Я рахую, що паліїв військових авто треба карати жорсткіше, щоб інші навіть і не думали таке робити. Слава Україні! Слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Але ця війна нам дається дуже великою кров'ю та велика біда. На сьогодні все. Отож, доброго вечора. Ми з України.